А ви зобов'язані у військовий стан, поки пацани здихають. Не їбать нікому, розумієте?
Пацани здихають, блядь. Я сейчас тобі, блядь, покажу, пацани, сука, здихають, блядь.
Ви розумієте?
А ти чого не там, а, блядь?
Я чого не там?
Да.
Працівники поліції взагалі повністю знахабніли. Вони зупинили офіцера і вирішили перевірити військово-облікові документи. Однак цей працівник поліції не знав, що водій є офіцером, і почав розповідати про те, що потрібно робити, як потрібно діяти, поки хтось гине на фронті. Це каже працівник поліції.
Причина зупинки.
Відпрацювання на світлофорі.
Ну і одразу, причина зупинки – це відпрацювання. Ні, друзі, такого в нас нема. Такої причини зупинки немає в статті 35 Закону України про національну поліцію, оскільки в нас там 11 підстав для зупинки. Відпрацювання відсутнє. Тут працівник поліції мимо.
Причина зупинки.
Це є мобільний блокпост.
Нема такого поняття мобільний блокпост.
А? Що?
Нема такого поняття мобільний блокпост.
Є таке поняття. Почитайте.
Покажіть мені, будь ласка, визначення мобільного блокпоста в законодавстві України.
Згідно постанов.
Мобільного блокпоста немає. Такого визначення в чинному законодавстві немає, воно відсутнє. У нас є визначення, що таке блокпост, яке передбачено постановою Кабінету міністрів 1455.
Покажіть, будь ласка, згідно 18.3, покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення поліцейського.
Ні, для скарги я його не буду давати.
А ви зобов'язані на вимогу громадянина надати свої документи.
Я зобов'язаний.
Ну і звертаю увагу на те, що в нас є стаття 18 Закону України про Нацпол, частина 3, де працівник поліції зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення.
А ви зобов'язані у військовий стан, поки пацани здихають. Не їбать нікому, розумієте?
Пацани здихають, блядь. Я сейчас тобі, блядь, покажу, пацани, сука, здихають, блядь.
Ви розумієте?
А ти чого не там, а, блядь?
Я чого не там?
Да. Чого ти там, блядь?
Ну.
Дивись, пацани здихають.
Посвідчення офіцера.
Пацани здихають, блядь.
І що? Та чого ви можете довбити?
Бо ви заїбали, блядь.
Сенс. Хто?
Ви, блядь, тут стоять.
Я заїбав?
Кожен ранок на службу їду, блядь, запізнююсь.
Та подождіть, чого ви тікаєте?
До побачення, нахуй.
Постійте ще минуту.
Добре.
Ну, поліція в нас же ж не навчена воювати. Вона навчена воювати з водіями ось. Незаконно затримувати громадян України. Каже працівник поліції, чого мозги тут довбити? Так це ви мозги тут довбите. Зупинка транспортного засобу – це превенція. Ми зрозуміли, там 11 підстав для зупинки. Перевірка документів – це стаття 32, там також визначені випадки. А вони все валять в одну кучу. Чому? Тому що більшість водіїв, більшість громадян, вони просто юридично не обізнані. Тому, друже, якщо тобі потрібно також особисто прокачати свій скіл і свої навики, залітай на мій курс. Авторський курс захисту водія. 15 серпня починаємо.